Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина це ліс осінній. Це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина це труд і свято. Батьківщина це мама і тато. Це твої найкращі друзі. І бджола в осінньому лузі. Ви всі чули це слово Батьківщина. Давайте розберемо, що воно означає. Скажемо це слово повільно, Батьківщина. І спочатку чуємо основу слова батько, це тобто земля, де народилися і жили твої батьки, дідусі, бабусі, твої предки. Наша з тобою батьківщина Україна. Ми, українці. Склади, будь ласка, два-три речення зі словом батьківщина. На прикладі мого речення, Я люблю свою батьківщину. Давай пригадаємо символи нашої батьківщини: герб, прапор, вінок, пшениця, барвінок, лелека, вишитий рушник, калина. Напевно, ти зустрічаєш багато людей, і всі вони різні. В Україні. Дружно і мирно живуть багато національностей. Про Україну можна сказати, що вона багатонаціональна держава. Подивіться на цю красуню. Це жінка одягнена в національний костюм. Подивіться на її обличчя. Вона має чорне волосся. Про неї можна сказати, що вона чорноволоса. А які гарні у дівчини чорні брови. Можна сказати одним словом чорноброва. Повторіть за мною ці два слова і складіть з ними по одному реченню. А це молода дівчина, дитина. Має чорне волосся, чорноволоса і карі очі. А ці очі блакитні. Можна утворити з двох слів нове слово блакитноока. ока. А на цій світлині маємо дівчину, у якої сієї очі. Складаємо довге описове слово. вона Сироока. А зараз пригадаємо з вами назви, деталі українського народного вбрання. Пригадайте, як називалися штани, сорочки, плаття і спідниці в національному народному вбранні. Оберіть дві картинки. Або двох дітей першу чи другу картинку і складіть описову розповідь про їх зовнішній вигляд. Пам'ятайте такі слова як різнокольоровий, однотонний, довгий, короткий. ПРОСПЕКТ, музеї, гай дубовий, Козацька слава і пісні. Високе небо мармурове. Так добре жити тут мені. Всім привіт! Я сьогодні хочу вам розповісти про наше рідне місто, про наше Запоріжжя. Перегляньте, скільки світлин я знайшла, в яких ви впізнаєте куточки нашого міста. Подивіться! Бачите, скільки яскравих фотографій. Ви, напевно, всі їздили по нашому довгому проспекту. Проспекту Соборності. Гралися отут біля фонтанів, на бульварі Шевченка. Відвідували ялинку на площі. Подивіться уважно. А це наш могутній Дніпро Гес на річці Дніпро. Знову бульвар Шевченка і цирк. Нам... Малята, пригадайте, які нові слова ви почули у відео і що вони означають. Назвіть, як називається наше місто. Пригадайте назву своєї вулиці і номер будинку.